The air alert is over. May the Force be with you.
Я вже на місці. Запізнився. Ти де?
Дома.
Ти не прийдеш на урок?
Я вже на уроці.
Самостійно планую власне навчання. Можу обрати додаткові предмети майбутньої спеціальності. Щодня маю час на хобі та професійний спорт. Підручники, щоденники, розклад – все зі мною будь-якої миті. А головне, протягом занять я завжди в безпеці. Мої друзі поруч, де б вони не були, на тимчасово окупованих територіях, в Європі чи будь-де за кордоном. Ми завжди на зв'язку. Це потужна підтримка, обмін ідеями і нові круті міжнародні проєкти. Займаюся з викладачами, які мають як український, так і світовий досвід. Тому знаю, що вступлю до найкращого університету. Це навчання без втоми, навчання, яке мотивує. Обираючи дистанційну школу «Джерело», ти отримуєш якісну, безпечну освіту у будь-якій точці України чи світу кожного дня. «Джерело» – твоя незалежна освіта.